Вітаю усіх, хто дивиться телеканал CK1. У ефірі інформаційно-аналітична передача «Післямова». І сьогодні у нас у гостях вже в черговий раз, вже далеко не вперше ми зустрічаємося. Це пан Ігор Бойко, голова наглядової ради ТДВ «ЖЛ». Добрий вечір, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
До речі, ось, знаєте, навіть в інтернеті нам якісь люди там дорікали, писали в коментарях, що ось завжди, немов я з вами розмовляю, що одну сторону, то хочеться сказати таким людям, що телеканал CK1 запрошує всіх. Ми відкриті для всіх, просто якщо пан Ігор приходить до нас і не боїться говорити щось в ефірі, то він значить, щось знає. Щось знає більше. Ну що ж, ми з вами знову сьогодні будемо розмовляти, і, як я розумію, ніяких позитивних так поки що змін немає. Але, можливо, давайте розкажіть, стан справ на фабриці який зараз?
Позитив є. Як це?
Останній раз, коли ми розмовляли, просто там вимкнене було світло, опалення, все, щоб не крали, ви казали.
Позитив є. Погода класна на вулиці, тепло, <laughs> весна наближається, це вже позитив.
Давайте поговоримо.
Друге, сьогодні був знову ж таки мітинг у нас, дуже багато людей. Чи весь час більше і більше людей. Я навіть вже думаю, що, можливо, в нас більше людей працює, чим працювало раніше, але люди також спілкувалися досить довго, розмовляли, готуються до того, що в найближчий час будуть якісь позитивні зміни в нашу сторону і почнемо працювати. Що відбувається на фабриці зараз? Ну, практично нічого не відбувається. Тільки вже ті люди, які сьогодні були, кажуть, що дуже, дуже активно йдуть крадіжки готової продукції сировини.
В плані люди якісь ваші були там, перевіряли?
Ні, я маю на увазі, бачать, що кажуть, там люди, які мешкають навколо фабрики, кажуть, що вже стежки витоптали по городах, там їхніх, по їхніх там прибудинкових територіях, що виносять все, що попадається. Так що
Ну, в цілому, ось ми ходимо, житомиряни всі, ми бачимо, що проходимо повз фабрику, там хтось стоїть, якийсь там вогонь палає у бочках. Хто це? Що це за люди, які там зараз знаходяться?
це дві бандитські групіровки. Одна – це бандитська групіровка Тищенка-Пашинського, а друга бандитська групіровка Авакова.
Угу.
Ну, я маю на увазі, це поліція, Державна служба охорони.
Вони... А.
Ну, чому бандитська групіровка, так сказати, це група, угрупування. Тобто, тому що, як ми вияснили, ми відпрацьовуємо Авакова, його минуле, і зараз дуже цікаву інформацію отримали, що в 90-х роках Аваков був бригадиром кавказької групіровки Харківської бандитського угрупування. Тому сьогодні він як міністр в законі, то він має так угрупування в законі, це міліцейські структури. От вони сьогодні далі контролюють фабрику, далі знаходяться на підприємстві, далі допомагають красти тим злочинцям, які є від Тіщенка і Пашинського. Тому дві групи сьогодні фактично розкрадають підприємство.
Дивіться, що я вам можу сказати. Зазвичай, коли в ефірі лунають якісь звинувачення, да, такого типу, то це можна сказати як офіційне звернення в поліцію. Ну, так як ми говоримо про найголовнішу людину у поліції, то, на жаль, це не можна сприймати як звернення, але дуже цікаві речі.
А тут є.
Якщо ви дійсно збираєте такі докази і вони будуть у вас, то буде цікаво подивитися, що буде далі.
Так, а тут є, я вам скажу, тут же є також смотрящий від Авакова, це пан Рудик, який контролює все, який по прямій вказівці Авакова забороняють викликати злочинців на допити, давати їм повістки, дзвонити їм і спілкуватися з ними.
Угу.
Тобто табу.
Угу.
Наших працівників викликають на допити, викликають, спілкуються з ними, а злочинцям, і це Рудик якраз оцей смотрящий, колись Аваков був бригадиром, а тепер бригадир у Авакова Рудик, начальник управління внутрішніх справ. І ну, там Лебедь на підтанцовки, там ще начальник міського відділу міліції Сорока.
Угу.
Це такі там якісь маленькі-маленькі такі гноміки смотрящі. От.
Добре, ну зрозуміло, хто ви пояснили там, що, наприклад, люди там одних і інших, а що вони роблять? І не в плані, що ви зараз мені скажете, там зрозуміло, там крадуть, да, ви скажете, а в плані, що вони там роблять офіційно, так як є в нас міський голова, є там чиновники, є люди, які це бачать, їм вже потрібне якесь пояснення. Ми там знаходимося чому? Чому ми, чому там?
А я думаю, що їм вже заборонили, всім чиновникам заборонили з ними спілкуватися. Тобто бандитам дали зелене світло, щоб вони поки що грабували, поки є можливість, поки їх звітом не викинули, поки ще адмінресурс діє.
Угу.
Ну, але ми надіємося, що вже от на найближчий час буде звіт Кабміну, і цей знаменитий Кабмін, який довів до зубожіння і фактично до знищення держави, буде відправлений у відставку.
Угу.
І тоді, я думаю, що якраз підуть реальні зміни і в країні, і в нас на підприємстві.
Тоді два слова перед тим, як почнемо про Кабінет міністрів говорити, та про уряд, про Яценюка і про все інше. Там є в мене декілька запитань. Хочеться що дізнатися. Дивіться, навіть нам, журналістам, зрозуміло, там, якщо подивитися по бумагам, є дуже багато помилок у людей, які, ну, з ваших слів, які намагаються рейдерським способом так захватити, є деякі помилки. Наприклад, людина, яка зверталася до суду, її приписали там у цьому місці там, на наступний день після звернення, там, наприклад. Рішення суду не вступило в силу, а вже у нас в юстиціях так, там ліквідували підприємство. Невже от такі кричущі факти не допомагають вам у судовому процесі якби повернути фабрику?
Ні, вони нам допомагають і дуже добре допомагають, тому що порушень дуже багато. Але просто система судів, суди, коли розглядаються якісь питання, вони розглядаються або трійками, або п'ятірками, тобто 5, 3-5 суддів. Зараз така пройшла епідемія велика грипу, тому що реально люди можуть хворіти, і тому це практично відкладається, затягується, відкладається на якийсь определений період. Так що це, в принципі, Нормальне явище завжди буває, воно так є, тому що люди ж живі, мають якісь свої проблеми, мають якісь свої речі, які стаються незалежно від нас і незалежно ні від кого.
Добре, тоді ще одне просто цікаво. Говоримо не про останніх людей, так, в Україні, називаємо прізвища. Чому такі люди роблять такі банальні помилки, чи їм просто настільки не страшно, що вони розуміють, що там, ну, на паперах там якісь дати не зійшлися, нам все одно, ми все одно заберемо?
Вони не роблять помилки, це їхній спосіб життя, вони так привикли. Ну, уявіть собі, якщо Авакову сьогодні 50 років, а в 90-му році йому було 24, да? Чи 26, 24, да? Ну так він сформований на бандитських розборках, на бандитській поведінці. Як він може змінитися? Це ще на більше. А коли безнаказаність породжує вседозволеність. Тобто, якщо ніхто, вони, їх на сьогоднішній день ніхто не може наказати. Вони готові, вони можуть робити все, що хочуть, тому що вони бачать, що їм то все сходить з рук. Поки що, поки що. Це буквально ще якийсь час.
Зрозуміло, добре. Ну, говоримо ми про пана Пашинського, наприклад. Це Всенародний фронт, ноги ростуть так до там Арсенія Яценюка, в цілому там до запитання є до нашого уряду. Ось останні новини, це що пан Абромавічус, він покинув, сказав, що він мав бути реформатором, так, якимось там допомагати. Він сказав, що тут працювати нереально, що потрібна відставка там Яценюка і Шокіна, і, можливо, тоді він продовжить. Країна, громадянином якого ви є, США, також вимагає відставки Шокіна. Ось про уряд. Чи вбачаєте ви, що вже йде до того, що буде відставка цього уряду?
Ну, по-перше, тяжко говорити, що угрупування Народний фронт – це Народний фронт. Це вони собі взяли назву, вони би хотіли бути народними. Як народ, згідно опитування, яке відбулося недавно, вони навіть не ввійшли в рейтинг там 0,1%. Тобто це не Народний фронт, це бандитський фронт, про який я говорив багато. І це доказує то, от буквально сьогодні появилася інформація в пресі, що п'яна Тетяна Чорновол чи Чорновіл вчора прийшла на Майдан, який знаходиться біля Кабміну, і почала розписувати там їхні плакати всі, і називала людей нецензурними словами, обзивала і так далі. Прийшли цим людям, які там стоять, це податковий майдан, тим людям, які там стоять, вони викликали поліцію, поліція навіть на неї склала акт, але вона від експертизи на алкоголь відмовилася. Тобто вона це вчора зробила вночі. То який це Народний фронт, які йдуть проти людей, які стоять за своїми вимогами, йдуть проти них і виступають. Відносно реформ уряду і реформ міністра Абромавічуса, Мені дуже складно сказати. Знаєте, є таке святе правило в бізнесі взагалі, якщо брати конкретно бізнесменів, що найкращий спосіб допомагати – це не мішати.
Угу.
Бізнесу треба дати спокійно працювати, як він працює на Заході. На Заході є заборони, наприклад, що не можна займатися бізнес, який пов'язаний з проституцією, з наркотиками і так далі. А все решта можна робити. Все, що не заборонено, все дозволено. А у нас нічого не міняється. Податкова система не міняється, дозвільна система ніби там зменшується, але де-факто вона стає ще складнішою. Тобто, якщо ви створюєте підприємство, і у вас повинно на підприємстві сидіти по 5-6 бухгалтерів, які повинні робити ту дику сумасшедшу звітність, то хіба ж це полегшення?
Угу.
І, наприклад, я знаю американський бізнес, ви всі декларації, всі звіти можете відправляти по почті і тепер вже по інтернету. І ви можете будь-який бізнес самі заповнити ту декларацію. Там 30 питань самих найпростіших. Ви проставляєте цифри і відправляєте.
Угу. Добре, ну бізнес, підприємництво. На жаль, до речі, я як журналіст від дуже багатьох людей чув, від підприємців. От якось мені один підприємець Коростеня казав, що у нас, каже, я відкриваю підприємство за підприємством, тому що якщо воно в тебе одне і воно успішне, то тебе одразу рейдерським способом будуть захоплювати.
Ну,
Багато чув от таких ситуацій. В цілому хотілося запитати, який стан у нас, ми все реформуємо. Так, минулого разу ми, ну ніби там нам говорять з телевізора, що реформи, реформи. Ми про це чуємо, і ми там нібито це бачимо. Там щось у нас міліція на поліцію змінилася, і там все ось так гарно. Минулого разу ми поговорили про реформу поліції, я вас запитував, чи вона реальна, тому що ви розповідаєте про те, що поліція якби допомагає, так, цим бандитам, з ваших слів. Ось хотів запитати, який стан реформ, так, у сприянні підприємництву.
а приймає активну участь.
Ну, по-іншому запитаю, чи є в цілому у нас хоч якісь реформи?
Для бізнесу?
Так.
Нічого, тільки на словах. Тому що нічого не міняється. Як податкова мала корупційну складову в своїх реформах, так вона і є. Як митниця мала корупційну складову, так вона і є. Як всі різні дозвільні системи мали корупційну складову, так і вона є.
Угу.
Це все, що не робиться в нас, ні під назвою реформ, тільки робиться для того, щоб було закладено якісь корупційні складові в будь-який закон, в будь-які постанови, в любу дозвільну систему. Без цього в нас ні одне рішення не приймається. І в тому і активну участь приймає і Кабінет міністрів, і всі міністри. І то, що вони розповідають на камери, що вони такі реформатори. Реформи дуже добре відчуваються, коли люди тратять гроші, коли люди заробляють гроші. А сьогодні люди не заробляють гроші і не мають що тратити. От тому і нема реформ.
Реформи можна оцінити тільки рівнем життя людей. Якщо рівень життя людей падає, значить нема реформ.
Угу. Так. Добре, тоді хочеться почути ось оцінку вас, оцінку Ігоря Бойка. От ви як у вас паспорт, так, громадянина США, ви вкладаєтесь тут в підприємство, в фабрику, вкладаєте немаленькі кошти, так, і якби там ви в Європу продаєте свій товар. Оцінка вас як інвестора, в принципі, от ми завжди говоримо, нам наш міський голова там завжди говорив про те, що інвестиції там це головне, це те, що зараз нам допоможе. Який у нас в цілому зараз інвестиційний клімат в країні, коли в нас відбувається таке, що у нас фабрики мільйонні там ось таким способом просто зупиняються?
А де ж ви бачили тут інвестиційний клімат? Я думаю, що ті люди, які ще в якийсь час до Революції Гідності сюди зробили інвестиції, то вони думають, як звідси ноги щасливо, як звідси втікнути, щоб нічого не втратити, або навіть згідні втратити, щоб втікнути. Де ви бачили інвестиції в Україну? Ну хто може прийти в Україну, якщо можуть до вас прийти бандитським способом забрати? То сьогодні було ваше, було наше, стало ваше, було ваше, стало наше. Такого нема сьогодні інвестиційного клімату, нема нікого. Про які інвестиції? Є спекулятивні гроші, які заводяться, заробляються на різниці в доларі, тут же виводяться. А більше нічого. Саме найбільший інвестиційний, держава, яка вкладає інвестиції, це Кіпр. Тобто це тих олігархів гроші, які були виведені, вони якимось чином заводяться, проводяться якісь фінансові операції, і ті гроші тут же забираються назад. Хто вкладає? Що ви бачили за останні 2 роки, чи в Україні що хоч одне підприємство було побудоване? Яке саме? Ніяке.
Угу.
Інвестиції – це коли вкладаються, заходять сюди великі гроші, коли ті гроші обмінюються на гривну, коли гривну інвестується в будівництво, в розвиток виробництва, в розвиток сільського господарства і так далі. Ми тільки чуємо, що там нам хтось там збирається вкласти 10 мільярдів, Саудівська Аравія, чи Катар, чи ще хтось. Ми вже то чуємо 2 роки, але ніхто сюди грошей ще ніяких не привіз. А навпаки, стараються якнайшвидше звідси забрати гроші, забрати свої інвестиції, нічого сюди не інвестувати, тому що при такому кабінеті міністрів, при такому керівництві нічого не може бути.
Угу.
Ніхто сюди не прийде, це все мрії. Ви ж бачите, що вже на сьогоднішній день європейці навіть вже кажуть, що не знають, чи Україна отримує безвізовий режим, тому що безвізовий режим був закладений проти реформ. Тобто, якщо будуть зроблені реформи, тоді буде безвізовий режим.
Угу.
Реформ немає, немає інвестицій, немає безвізового режиму, немає нічого. Не буде третього траншу, про який ще чекають.
Наші ж чиновники так, їдуть, просять гроші, отримали гроші, вкрали гроші, далі чекають гроші.
Тобто зараз за кордоном зрозуміли, що вона ситуація набагато гірша. Ось, наприклад, той же пана Іваріуса Абромавичус, так він приїхав, щоб щось робити, сказав, що ні, друзі, я вмиваю руки, тому що тут там повністю всі корумповані.
Ну,
Ось ви, наприклад, ви спілкуєтеся зі своїми друзями в Америці, ви їм розповідаєте, що у вас тут така ситуація. Як вони це коментують? От бізнесмени, можливо.
вони навіть не можуть зрозуміти, що таке можливо. Це нереальні речі. Нормальні люди, які прожили в нормальних країнах, де закон, вони не розуміють того.
Ви ж їм називаєте посади людей, там, які ось проти вас йдуть?
Вони не розуміють того, такого не може бути в принципі. Це ж вони деякі взагалі, ті американці, які, то вони взагалі того не можуть зрозуміти. Ті, які поїхали років 20 тому, для них також це дивно, але вони собі можуть уявити, що таке щось може бути. А в принципі ніхто не може зрозуміти таких речей. Це навіть не є таке поняття поглинання і так далі, підприємство, підприємство, а це рейдерство. А це не рейдерство, це просто бандитизм. Тому що на території знаходяться люди, які ніякого відношення до власності, яка є на території, обладнання, цехи і так далі, не мають. Вони просто за фізичною силою утримують підприємство, не дозволяючи туди зайти законним власникам. І все. Це ж бандитизм, це натуральний бандитизм.
Добре, а чи у вас якби не опускалися руки, чи не було бажання ось поїхати в Америку і там будувати якийсь інший бізнес? Просто проблема в тому, ви зараз можете виграти, так? Відбити і повернути собі фабрику, вона запрацює, але ж люди можуть залишитися при владі. І у нас якби це не перша спроба рейдерського захоплення, і до цього у нас багато підприємств там і, ну, намагалися.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що мрія оцих всіх жуліків, які сьогодні атакують підприємство, щоб я поїхав. Вони різними шляхами пробують мене шантажувати, залякувати і так далі, щоб я поїхав. Але вони не дочекаються, я не поїду. І я хочу показати всій країні, що з системою і з тими бандитами можна боротися, якщо не боятися і поставити собі цілі, і рано чи пізно правда переможе, і вони нікуди не дінуться, будуть відповідати дуже чітко перед законом. І ми того доб'ємося, чого би нам то чого би нам то не треба було, не вимагало.
Угу.
Але ми доб'ємося того, що ці люди всі стануть перед законом і будуть відповідати.
Ну добре, чи битва це, чи війна, не зрозуміло, але ось іде такий якби спір між вами, і всі ноги, да, ростуть від уряду, від туди, от туди в Народний фронт. Це от у мене до вас запитання. Всі говорять зараз про зміну уряду, там, ну просто всі там і за кордоном в США говорять, і люди тут, йдуть опитування серед нас. Наскільки вплине от зміна уряду на вирішення конфлікту, як ви вважаєте? Це просто ось зміна уряду і все, і від вас заберуть руки?
Я вам скажу, що зміна уряду, наш конфлікт це дуже маленький. Якщо не буде зміни уряду, ми втратимо країну. Чим швидше буде змінений цей уряд, абсолютно непрофесійний, абсолютно скорумпований, абсолютно деградований, абсолютно деморалізований, аморальний, Чим він швидше буде зміненим, тим краще стане для країни в першу чергу. І, звичайно, для бізнесу, і для всіх, всіх, всіх людей, які хочуть працювати і щось створювати. І, звичайно, для інвестицій. Тільки тоді ми побачимо інвестиції, коли ті всі чиновники, злодії, які на сьогоднішній день є в уряді, будуть звільнені. І, знову ж таки, не тільки звільнені, вони повинні відповідати перед законом за той кримінал, який вони робили на протязі 2 років і під час Революції Гідності.
Ну, насправді, на жаль, у нас мало це працює, навіть якщо брати по місту, у нас багато є там, що колишні мери виділяли якісь землі незаконно, типу, і зараз ці землі залишаються. У нас немає такої практики, щоб наказувати попередників. Але хоча б щоб ще змінилося. Добре, наостанок хочеться про що поговорити. Ось є у нас ще така штука, Борислав Розенблат, бізнесмен, також багата людина, формує там антирейдерський комітет. От ваша оцінка цього, це себе бізнесмени зараз захищають, бачачи, що відбувається на фоні в місті? Чи це якась допомога всім? Ось до того вже дійшли, що вже називається антирейдерський комітет. Якщо ви чули про це?
І я чув про це, це дуже хороша ініціатива, я думаю, що вона... Але це просто орган, який не буде мати під собою ніякого впливу законного. У нас же є стаття в Україні, стаття про рейдерство, яка була прийнята в 2014 році. Хтось відповів по цій статті? Ні. У цьому комітету, який буде створений, треба створити ще команду зачистки, яким видати автомати чи гранатомети, щоб тих людей, які займаються рейдерством, зразу їх і зачищати. Бо, ну, знаєте, право, я розумію, що це нереально, це мрія, але що тільки таким чином можна навести порядок.
А право якесь на це? Я зрозумів, це так.
Або хоча б їх притягувати до відповідальності. Сьогодні є закон, так і називається, антирейдерський закон. Але ніхто по ньому не відповідає, нікого не притягнули до відповідальності. Ні Національне антикорупційне бюро, ні прокуратура, ні МВС. Ну, МВС зрозуміло, тому що Авакову треба хіба що себе притягнути в першу чергу до відповідальності і свою начальника національної поліції, яку там Хатія Деканоїдзе, яка вже ми з нею пробуємо зв'язатися на протязі 1,5 місяця, вона ніяк не має час виділити для нас і послухати нашу точку зору, і взагалі послухати, що відбувається. Вона зсилається на свою зайнятість, то вона знаходиться в Брюсселі. Тобто вся ця реформа поліції і все, що відбувається, це абсолютна фікція. Це фікція, це замилювання очей людей, і це і більше нічого. І знову ж таки розкрадання величезних грошей, які були виділені на реальну реформу поліції.
Ну, от ось цей антирейдерський комітет, чи ви збираєтесь з ним співпрацювати? І, в принципі, от ваша думка, чи можливо, якщо ви говорите, ви зверталися туди, туди, ну нема куди звертатися, всі так вмивають руки, тому що всі розуміють, хто що робить, наприклад. То чи можливо вже потрібно просто бізнесменам, підприємцям, які вкладаються в країну, які роблять щось добре, так, якісь там мають заводи, можливо, потрібно об'єднуватися, реально давати відпір всім разом, тому що Не вас, так когось іншого. І ви маєте розуміти там, що ось має кожен на ваше місце поставити себе.
Так воно так і є. От візьміть цю групу Пашинський, Аваков, Тіщенко. Тіщенко і Пашинський, 2013 рік. Щебневий завод Коростишів. 2014 рік. Цей банк, Ексімбанк. 800 мільйонів було вкрадено при помощі управління банку. Безнаказано. Вкрадено нафтопродукти Курченка безнаказано. Рейдерське захоплення Житомирської фабрики безнаказано. Тепер сьомий кілометр безнаказано. Звичайно, що люди будуть організовуватися, звичайно, що це дуже, дуже добре, хоча б з моральної підтримки, з моральної сторони, оцей комітет, який створює Борис Розенблат. І ми, звичайно, будемо готові з ними співпрацювати і готові надавати їм всю інформацію, яка їх буде цікавити. І все, що би не створювалося для захисту бізнесу в Україні, це позитив. Хоча він, я думаю, що буде працювати і якісь позитивні речі будуть відбуватися.
Добре, тоді наостанок у нас залишилось декілька хвилин. Все ж таки настрої людей, які нас дивляться, можливо, черпають якусь інформацію, щоб, да, хочуть зрозуміти, що їм чекати. Вони, можливо, вже втомилися там без роботи, які чекають, щоб ви повернулися на фабрику. От які в них настрої, чи вони від цього не втомилися, які ваші наступні кроки? Просто чекаємо суди, наскільки я розумію.
Чекаємо суди. Настрій людей, сьогодні я спілкувався, настрій людей добрий, люди хочуть працювати, але готові чекати, готові боротися, готові відстоювати своє і свою і справедливість.
На ту сторону вони не йдуть, тобто там...
Ні, частина переходять. Сьогодні навіть приходили люди, які перейшли туди, які там, в зв'язку з тим, що Укрексімбанк заблокував рахунки, ми не можемо їм виплатити за грудень зарплату. Але з одної сторони це дуже добре, тому що ті люди, які перейшли на ту сторону, вони є співучасниками злочину.
Угу.
І коли ми зайдемо на фабрику, проведемо інвентаризацію, будемо вимагати відшкодування матеріальної шкоди. І ті люди, які перейшли, вони є співучасники, і з них також це буде вимагатися через суди. І тому цю зарплату, яку вони повинні отримати в грудні місяці, буде вона поки що не виплачується їм для того, щоб покрити всі збитки, які були нанесені підприємству.
Угу.
Якщо цих грошей не буде вистачати, будемо через суди йти за їхнім майном.
Зрозумів, у вас одні суди залишаються просто в кишені, як козир, це одні суди, які ми чекаємо найближчим часом.
У вас? Так. Так.
Якщо ж, коли ці всі суди пройдуть, якщо суди докажуть, що ви маєте заходити на підприємство і працювати, як ми вже розуміємо, після ребрендингу так, голландської фірми, якщо не помиляюсь, це вже буде Житомир Свіц, французької фірми, ми вже будемо в Житомирі бачити цукерки Житомир Свіц.
Французької фірми. Так, то, що ми зайдемо на підприємство, абсолютно точно, тому що чи ліквідується ЖЛ, чи не ліквідується ЖЛ, майно належить засновникам. Тобто є 19 засновників, які належить це майно.
Угу.
Тобто майно відібрати нереально, воно належить засновникам. І Частина належить мені, частину тим людям, які є засновниками ще. Тобто не буде ТДВ ЖЛ, буде Житомир Свіц. Але ми будемо працювати в Житомирі на вулиці Щорса, 67.
Тоді ще наостанок все ж таки, ось я вас послухав, ви так впевнено говорите, ми точно зайдемо, є на то причини, так, є там багато, і в суді буде легко доказати достатньо, що це не ліквідоване підприємство, що там воно належить вам, наприклад. Чи, можливо, ви думаєте, що ті люди вже зрозуміли, що вони програли, і зараз іде просто, поки там немає судового рішення, що ви маєте заходити на підприємство, просто йде таке там розкрадання на метал, не знаю, там.
Ну, вони, звичайно, що розкрадають. Вони розуміють, що вони ніякого права не мають, ніяких законних підстав бути на підприємстві не мають. Вони пробують ще за рахунок того, що вони знаходяться на підприємстві, шантажувати мене, залякувати і пробувати, щоб я пішов з ними на контакт, на якісь переговори. Я з бандитами на переговори ніколи не йшов і йти не буду.
Угу.
Тому що вони бандити, вони повинні сидіти тільки в тюрмі. І з ними переговори повинна звести прокуратура і суд у визначенні їхнього терміну покарання.
Зрозуміло.
Там 10-15 років. А все решта більше нічого, ніяких переговорів з ними бути не може, тому що це бандити, це злочинці.
Добре, не потрібно розмовляти зі злочинцями, краще розмовляти з журналістами і з нами, і приходьте до нас ще і приносьте більше доброї інформації. Я сподіваюся, що після цих судових засідань, які відбудуться, ми вже тут зустрінемося і поговоримо про те, що була якась перемога. Що ж, у гостях у нас був голова наглядової ради ТДВ ЖЛ Ігор Бойко. Ще раз дякую вам, що ви до нас завітали.
Дякую.
А ви залишайтеся з телеканалом CK1 і, звичайно, хай вам щастить.